Республіканці закликають президента Трампа скасувати рішення про призупинення військової та розвідувальної допомоги Україні. Водночас, як пише The Hill, законодавці визнають, що Трамп має право тимчасово припинити постачання зброї в Україну, щоб оцінити стан війни, вчинити тиск на союзників по НАТО, щоб ті збільшили свої внески і створити вікно для переговорів про мирну угоду з російським диктатором Путіним і президентом Зеленським. Разом із тим, республіканці застерігають, що зупинка потоку зброї на довгий час може мати руйнівний вплив на боєздатність України, і це підірве її важелі впливу в переговорах з РФ. А от вигоди для штатів від позбавлення України критично важливої розвідінформації немає, на думку республіканців.
Ну, якщо Росія не припинить атакувати Україну, вона має відчути економічні та інші обмеження. Про це заявив у телеграмі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, обстріли мають бути припинені негайно, якщо Москва справді хоче завершити війну. Підтримуємо жорсткіші санкції проти РФ з боку Заходу, наголосив керівник Офісу президента.
Тимчасовий правовий статус українців у США можуть переглянути. Це підтвердив і президент країни Дональд Трамп. Так, за його словами, збереження тимчасового права на перебування у США українських біженців ще розглядається. Давайте послухаємо.
Ми не маємо наміру комусь зашкодити. Ми точно не хочемо їм зашкодити. Є люди, які думають, що це правильно, деякі думають, що ні. Але я досить скоро буду ухвалювати рішення.
Тимчасовий правовий статус можуть втратити приблизно 240 тисяч українців, які втекли від російсько-української війни. Про це повідомила агенція Reuters з посиланням на високопосадовця адміністрації Дональда Трампа і ще три джерела. І такі зміни можуть набути чинності уже в квітні місяці. Про перегляд правового статусу українських біженців заговорили ще до зустрічі керівництва США і президента Володимира Зеленського в Овальному кабінеті, що закінчилася, до слова ж, сваркою. Це питання виникло на тлі однієї з основних обіцянок Дональда Трампа боротися з нелегальною міграцією. Він казав, що видворить зі США біженців, які перебувають без належних правових підстав, а також тих, хто в'їхав за тимчасовими гуманітарними програмами за часів адміністрації Джо Байдена. Щодо самих біженців, то вони сумніваються у доцільності такого рішення.